І вторинна профілактика, тобто вторинна профілактика, що це таке? Скринінг на вірус папіломи людини, лікування уражених, індукованих ВПЛ захворювань, ПАП-тести, кольпоскопія, тобто є первинна профілактика і вторинна профілактика. Концепція ВПЛ швидше пропонується як комбінація стратегії вакцинації проти вірусу папіломи людини та скринінгу на наявність вірусу папіломи людини, що може дозволити нам з вами встановити значущий контроль за раком, який асоційований з вірусом папіломи людини. А до речі, з вірусом папіломи людини асоційоване 98% раку шийки матки. Так, є раки ВПЛ незалежні, їх близько 2% всього, про них не потрібно нам з вами забувати, але більшість це ВПЛ асоційовані раки шийки матки.